Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Дисципліна, строгий режим і ранні підйоми. Курс молодого кадета у новачків ер ка ка. Угорська культура в Придністров'ї. Нові знахідки археологів. Урожай нового сезону у Дубосарах розпочали збір винограду. Рослини для спеки. Поради від фахівців. Оплата в транспорті картою. Система працює у всіх міських маршрутках. У тролейбусах поки за проїзд можна сплатити і картою, і готівкою. А ось з першого вересня тільки безготівковий розрахунок. Пільговики теж будуть прикладати карту до валідатора, щоб відзначити поїздку. Пільги автоматично прив'язуються до банківської карти. Якщо її немає, потрібно підійти і оформити у будь-якому банку. Якщо ж для проїзду пенсіонер вирішив придбати передплатну карту, пільги потрібно прив'язувати самостійно. Для цього необхідно звернутися до Центру соціального страхування. Але пільга може бути прив'язана лише до однієї картки. А ось студентам і школярам або їхнім батькам пільгу прив'язувати потрібно самостійно. Для цього необхідно написати заяву на ім'я директора навчального закладу і вказати номер карти. Тоді її внесуть в базу АСОП і пільга буде діяти. Сплатити за проїзд картою вже можна у всіх міських маршрутках. З першого вересня АСОП працюватиме і в усьому приміському та міжміському транспорті. Система для Придністров'я нова, її ще будуть допрацьовувати, щоб врахувати всі технічні моменти. У Республіканському кадетському корпусі новобранці проходять курс молодого кадета. Цьогоріч до спеціалізованого навчального закладу вступили п'ятдесят чотири школярі з усієї республіки, двадцять п'ять з них – дівчата. Протягом одинадцяти днів майбутні кадети освоюють ази військової підготовки, живуть в казармах і вчаться ходити строєм.
Здравствуйте, товарищи!
Республіканський кадетський корпус. Новобранці освоюють основи строєвої підготовки. І нехай поки вони ходять не в ногу і відповідають на команди невпопад, але вже за тиждень у них з'явиться військова виправка і командний голос. Цього літа в ер ка ка вступило більше півсотні школярів, майже половина з них – дівчата. Зараз у всіх курс молодого кадета.
Плечи мы не поднимаем.
Плечі ми не піднімаємо, плечі вільні, тільки працюють руки, тобто ви піднімаєте ніжку. У нас ліва ручка, права ніжка, ліва ручка назад.
Левая ручка назад.
Юля Кайпан тираспольчанка сюди вступила у десятий клас. Каже, мріє стати слідчим. А тут краще дізнається, як працюють у міліції. І пільги при вступі до ТЮЄ їй теж не завадять.
У меня тут учится подруга, она рассказывала.
У мене тут вчиться подруга, вона розповідала, як тут добре, багато людей, можна завести друзів, всі дружні, дружать один з одним, і команда відмінна. Тут більше спорту, більше навантаження, не так, як у звичайній школі. У бендерчанина Артема Білова в родині усі міліціонери – дідусь, мама, батько. Він теж вирішив продовжити династію.
День у нас как у настоящих солдат.
Ми прокидаємося, йдемо на зарядку, їмо, зараз займаємося теж, вчимося марширувати. У звичайній школі не такий сильний упор на дисципліну, а тут дуже вимагають. Я взагалі планую витримати всі ці труднощі і йти в СОБР. Новобранці марширують, освоюють військовий статут, бігають, стрибають, підтягуються. Вже ходили в басейн, кіно, на екскурсію до військової частини.
Также планируется посещение.
Також планується відвідування столичної міліції, яка відтворить нам всі деталі затримання злочинця з наркотиками. Покажуть злагодженість дій підрозділів Державтоінспекції чергової частини оперативної групи, безпечне місто, системи ем ве ес, подивляться, як виглядає зсередини система спостереження. Ще трохи більше тижня і курс молодого кадета закінчиться. Новобранці роз'їдуться по домівках і продовжать канікули. Загальний збір першого вересня.
Придністровські археологи знову радують знахідками: лук, сокирка, ікло бурого ведмедя, старий керамічний глечик. І це ще не все. Усе це тепер зберігається в музеї Пе Де У. Це нові експонати угорської культури. Подробиці далі в сюжеті.
Тирасполь – археологічна лабораторія Пе Де У. Тепер у музеї буде більше пам'яток угорської культури раннього середньовіччя. Це предмети з поховання села Токмазія. Відомо, що це був воїн. Про це свідчать залишки від лука та мініатюрних сокир. Розкопки в Григоріопольському районі проходили ще навесні.
Вы видите фрагменты средин.
Ви бачите фрагмент серединних накладок на лук. Це кінцеві накладки, тобто ось був лук, ось такий великий. Зверху були такі накладки, але тут кріпилася тятива, ось тут виріз у неї. Це дві кістяні накладки, вони ось таким чином облягали лук. Це мініатюрна модель сокири. Обушна її частина була облицьована найтоншою срібною фольгою, тому вона збереглася, не розвалилася. Також знайшли поховання дитини, це вже у Слободзеї. Їй було приблизно три-чотири роки. Набір предметів, який був поруч, дуже дивний, кажуть археологи.
В районе его грудной клетки вверху лежал вот это.
Вверху грудної клітки лежало ось це ікло. Зрозуміло, що дуже великого хижака.
Нам было понятно, что это клык очень крупного хищника, нам помогли специалисты-археозоологи.
Допомогли фахівці-археозоологи. Це ікло бурого ведмедя.
Это клык бурого медведя.
Оберіг, амулет, талісман. Це кінець першого тисячоліття до нашої ери. У цей час тут бурі ведмеді не водилися.
Этого ребенка оказался этот кусок грунта, вот этот вот сосудик лепной керамический.
Це теж було у складі намиста і підвіска у вигляді залізного колечка.
Вообще очень большая редкость, потому что в погребениях средневековых кочевников
Найцікавіше ось цей посуд, ліпний, керамічний, взагалі дуже велика рідкість. У похованнях середньовічних кочівників посуд будь-який, ліпний, гончарний, вкрай рідкісний.
посуда любая, лепная, гончарная, крайне редка.
Угорські поховання у Придністров'ї знаходили і раніше, кажуть археологи. Про них знають і вчені з Будапешта. Вони підтримують зв'язок з Пе Де У, аби прояснити долю предків сучасних угорців. А ось що робили угорські кочівники у Придністров'ї, ще належить з'ясувати. Одна з версій – зайшли дорогою з Приуралля у Карпатську улоговину. А може, вони тут і жили. Слідів угорських поселень у Придністров'ї поки не виявили. Можливо, такі відкриття ще попереду.
Сезон пожеж в країні триває. Напередодні горіло звалище в Кіцканах, пустир в Новоандріяшівці і в селі Глине. Це все тільки в Слободзейському районі. Велика пожежа була дев'ятого серпня і в Карагаші. Постраждали два будинки. Одній із сімей потрібна наша допомога.
Пожежа сталася в минулу суботу. За словами місцевих жителів, хтось розпалив багаття в сусідньому городі. Почала горіти суха трава. Полум'я швидко поширилося на сусідні будинки.
Оттуда шел костер.
Звідти йшло багаття.
И
Ось у мене тут сарай був з бутлями, в іншому дрова на зиму. Я взяла шланг і побігла. Думаю, буду гасити потихеньку. Але такий вітер подув, що прямо на мене вже. Я відкрила двері курника і сказала, хто виживе, той виживе. А кролики у кролятнику були, згоріли, сім курчат згоріло. Завдяки пожежникам сам будинок вдалося врятувати.
мне начали кричать: доставай документы, ценности из дома.
Мені почали кричати: діставай документи, цінності, вибігай з двору. Потім ще викликали дві пожежні. Ось три розрахунки гасили п'ять годин. Це не наша вина, але прикро, що так сталося. Напередодні дощ був, я плакала у дворі, боялася, щоб стелі не зашкодив. Дякую, що будинок не згорів. Ірина сама виховує дочку. Відновити будинок жінка не в силах, потребує будь-якої допомоги. Допомогти Ірині може кожен із нас.
Чигіда, Іван і Максима, а ще Політ, Алексій, Червоний Ріг і Ластівка. Нові сорти і гібриди томатів, перцю та інших овочів вирощують в науково-дослідному центрі селекції Юрія Панчева. Подробиці далі.
Науково-дослідний центр селекції. Тут вирощують новий вид помідорів чері. Вони чорного кольору. Поки назви немає. Зараз проходять випробування. До речі, на створення одного сорту йде від восьми до десяти років. А тут вирощують новий вид солодкого перцю. Зараз він чорний. Коли дозріє, стане червоним. Назви теж поки немає.
Обычно сорт живет.
Зазвичай сорт живе від трьох до п'яти, максимум шість років. Після цього його змінює інший. Є певні закони сортозміни. Я хочу відзначити, що наші сорти та гібриди, ті, які були внесені до Держреєстру ще у двохтисячному році, сьогодні є затребуваними і виробляються у досить великих обсягах.
Науково-дослідному центру Юрія Панчева тридцять років. За цей час вже створили більше ста п'ятдесяти сортів гібридів томатів, огірків, перцю і баклажанів. Цього року вчені зіткнулися з аномальною спекою, але працювати не перестали.
Сложности были практически по каждой из культур.
Складнощі були практично з кожною культурою, тому що сам рік був досить нетиповий, була дуже складна фітопатологічна ситуація. Завдання селекційної роботи селекціонера – відібрати найбільш складні, найбільш стійкі і придатні форми для подальшого схрещування.
Найстійкіші до спеки сорти перцю Політ і Алексей не бояться високих температур і помідори Ірина. Городники часто вибирають паприку Червоний ріг і перець Ластівка. Цьому сорту понад півстоліття. А ще чері томат Барбарис і Оранжуля. Насіння вже можна придбати. У центрі селекції завершили випробування гібридів томатів Чигіда, Іван і Максима. Незабаром їхнє насіння теж буде у продажу.
У селі Дойбани Дубосарського району почалося прибирання раннього сорту винограду «Соляріс». Належить зібрати грони з двохсот гектарів. У цьому сезоні погода не раз випробувала аграріїв на міцність – весняні заморозки, посушливе літо. Але якість ягоди, кажуть виноградарі, не постраждала. Про початок збирання і свято врожаю далі.
Дойбани. Напередодні тут відзначили початок збору винограду. Все з дотриманням традицій. Святковий стіл з короваєм і вертутами, голубцями і першим урожаєм. Але спочатку молитва і освячення плантацій.
Спаси, Господи, помоги, Господи, укрепи, Господи, с праздником вас!
Это особенный момент, когда каждый из вас видит
Це особливий момент, коли кожен з вас бачить результат цілого року наполегливої роботи і уваги за кожним кущем винограду. Цьогоріч весна була непростою, навряд чи можна розраховувати на рекордний урожай. Але головне не тільки кількість, але й якість. Впевнений, що завдяки вашій праці, досвіду, професіоналізму, терпінню кожне гроно винограду буде гідним.
Першим прибирають соляріс – ароматний білий виноград з фруктовими нотками. Цей сорт займає понад двісті гектарів. Вже зібрали більше двохсот п'ятдесяти тонн. Цукристість – двадцять відсотків. На цей показник спека вплинула позитивно.
Этот год, он отличается тем, что
Цей рік відрізняється тим, що сильно відчули вплив весняних заморозків. Вони відбилися на врожайності. Це не критично. Виноград – така культура, яка відновляється за рахунок сплячих зимуючих паростків, і кущі поступово до початку вегетації набувають свого зовнішнього вигляду. Природно так зароджується і майбутній урожай. Думаю, планку, яку ми поставили в дойбанському виробництві десять-дванадцять тисяч тонн, зберемо.
Олена Пікунова трудиться на виноградних плантаціях у Дойбанах вже двадцять два роки. Займається доглядом, робить обрізку і обробку кущів. Каже, головне працювати з любов'ю, тоді і урожай буде, що треба.
Виноград очень хороший.
Виноград дуже хороший, грони повні, з любов'ю збираємо. Він дуже солодкий, стараємося. Ми вкладаємо свою любов в свою працю.
Виноград збирають механічно і вручну. Один працівник до півтони в день. Робота на кілька місяців. Відразу після соляріса поспіє аліготе, шардоне, піно-грі, до жовтня каберне савіньйон, найпізніший червоний сорт.
Ялівець і кизильник – вічнозелені чагарники замість газону. Такі рослини пропонують висаджувати фахівці ботанічного саду. Чому, розкажемо далі.
Альбіція, павлонія, мильне дерево, вербена та індійський бузок. Ці рослини можуть скоро замінити звичні ялини, берези і липи.
Последние.
Останні десять-п'ятнадцять років у нас клімат став змінюватися в бік посушливості. Ми наближаємося до сухих субтропіків. Якщо раніше була повітряна посуха, то у нас зараз і ґрунтова, і повітряна. Це набагато складніше для рослин.
Спеку не витримують навіть газонна трава. Тому фахівці ботанічного саду пропонують висаджувати кизильник або ялівець. Вони стійкі до спеки, вічнозелені і поливати їх часто не потрібно. А серед дерев добре приживається альбіція, павлонія, мильне дерево і читальпа.
В чем особенность?
У чому особливість читальпи? Вона туркестанська, сама говорить за себе. Це спека, це посуха, це екстремальні умови для рослин. Вона дуже добре поводиться у найспекотнішу погоду. Цвіте десь два-три місяці у році.
Це вербена та індійський бузок. Останнім часом їх часто висаджують на дачах і в палісадниках. У ботанічному саду фахівці допоможуть підібрати варіанти для будь-якої ділянки.
Когда,
Коли людина приходить до нас зі списком «хочу це, це, це», ми з'ясовуємо, де хочуть посадити, яка є можливість в поливі. І дуже часто приходять з одним списком, йдуть від нас іншим. Ми відразу розповідаємо всі нюанси догляду. Дуже часто відмовляємо від більш примхливих рослин.
Саджанці в ботанічному саду купують міста Первомайськ, Бендери, Тирасполь та організації. Придбати рослини можуть і всі бажаючі. З першого вересня тут прийматимуть замовлення.
Напередодні придністровські списометальники Микола Орлов і Дмитро Тарабін успішно виступили на чемпіонаті Росії з легкої атлетики. Обидва з призовими місцями, а ще з фотографіями на пам'ять.
Николай Орлов на ваших экранах у нас идет э, в этом секторе.
Так, придністровець Микола Орлов здобував срібло на чемпіонаті Росії з легкої атлетики.
Третья попытка.
Він проходив у Казані. Тираспольчанин метнув спис на вісімдесят два метри п'ятдесят дев'ять сантиметрів.
Результатом я очень доволен.
Результатом я дуже задоволений, емоції неймовірні. Я насолоджувався кожним кидком, починаючи з першої спроби. Я стояв, дивився, ці ліхтарі, емоції, люди кричать «Супер!». Микола Орлов готувався до чемпіонату Росії кілька місяців. Збори на базі у Нальчику, тренування тричі на день. У підсумку другий результат. Медаль на чемпіонаті Росії з легкої атлетики взяв ще один придністровець Дмитро Тарабін. Йому не вистачило двох метрів, аби наздогнати Орлова. Легкоатлет метнув спис на вісімдесят метрів п'ятдесят два сантиметри і взяв бронзу.
Дмитрий Тарабин в очередной раз доказал, что он
Дмитро Тарабін у черговий раз довів, що він професійний спортсмен і людина з досвідом. У шостій спробі метнув такий результат. Так, ми однозначно з ним змагаємося. Це мій суперник, як і я його. Але я задоволений, що у нього все вийшло. У нас теплі з ним стосунки. Зараз Микола Орлов готується до фіналу серії «Королеви спорту». Це будуть заключні змагання цього легкоатлетичного сезону. Старт двадцять четвертого серпня в Єкатеринбурзі.
Літня погода продовжується до вихідних, температура підніметься і сягатиме тридцяти трьох — тридцяти шести градусів, кажуть у гідрометцентрі. На дощі не чекаємо, гідрологічна посуха Дністра зберігається.
Прохождение будет холодного фронта.
Проходження холодного фронту на зміні тижня. З понеділка йде нетривале похолодання. Це день-два, коли температура повітря загалом в день буде близько тридцяти. У нічний час десять-тринадцять градусів. Потім знову йдемо вгору. Стовпчик термометра підніметься до тридцяти трьох і вище. З Дністром ситуація складається знову більш критична. Гідрологічна посуха продовжує про себе нагадувати. Опадів немає. В першу чергу на території Західної України. Це район Верхів'я, де основний водозбір Дністра.
Літо продовжується, кліматичне, кажуть фахівці, закінчиться лише у третій декаді вересня, тож літні речі ховати ще рано. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.